Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як отримати ось таку ось удочку. Ось дивіться, вам потрібно буде сто двадцять тисяч, і вам потрібно буде поїхати на статую сувеніра. Дивіться, я вам зараз покажу, де це знаходиться. Може, для когось це буде полезно, по... ну, покажу те, що я покажу. Ну, якщо наберете сто просмотрів і десять лайків, то я знімлю другу часть і, і буду це, і буду ловити рибу тут. Ось вам, нам, вам надо, надо статую до ста, ста, статуї сувеніра. Дивіться, далі, далі. Отак, ось. Далі, друзі. Зараз, друзі, хвилинку. Друзі, я тут, ось тепер. Мені потрібно, я вам зараз покажу, тільки я потрачу всі свої деньги. Ну, думаю, заработаю. Дивіться, друзі, підходимо до цього. Ну, це статуя сувеніра. Підходимо сюди, нажимаємо, дивіться, ось зараз. Заходимо в цю пещеру. Ось так. Нажимаємо перше, нажимаємо перше і нажимаємо опять перше. І дивіться, тепер делаємо ось так. Робимо, то есть ось так. І, і зараз я вам покажу. Зараз, друзі, воно трішки, ну, ми опустимося на ліфті. Тепер дивіться, друзі. Йдемо ось ми. Йдемо трішки наліво. Йдемо, йдемо. І тепер бачимо, що тут ось, ось така ось удочка. Ось така King's Rod. Ось ця ось, як в мене. У неї статистика така, друзі. В мене я її вже тільки купив сьогодні. Дивіться, тут удача два п'ятдесят п'ять, скорость приманки сорок, мінус сорок п'ять, управління п'ятнадцять, нуль п'ятнадцять, устойчивость тридцять п'ять процентів і максимальний, максимальний кілограм безконечно. І вам, і друзі, це дуже класна, ну, удочка. І ось тут ось ще можна, ну, і ось тут ось можна ще зачаровувати удочки. Тепер мені потрібно виходити отсюда, і я вам покажу, як вона працює. Половлю трішки риби. Якраз це буде нове відео, друзі. Зараз ми ще трішки зараз тут ми піднімемось і підемо ловити рибу. Ну, ось ця ось удочка дуже класна, на неї можна мегалодона ловити. Мегалодона цілого, це капець. Ось так, ось так.
Тепер повертаємо направо. І тепер їдемо в цей, на древній остров. Там ми будемо ловити риби. Думаю, міфічна должна попастись. Осьминог, може. Може ще, друзі, мені може ще чого, щось пійматись. Масозавр. Ще щось може випасти. Не знаю що, ну може щось. Зараз ми припливемо. Воно там, де санки. Станемо ось тут ось. Ого, а це що за лодка? Я її не бачив ще. Ну, буду ловити ось тут ось рибу. Ось тут ось. Ідеально. Тільки потрібно мені дуже, дуже, дуже довго трясти і все. О, ось риба якась. Це у нас, навірно, це у нас, да, це у нас. Е, не помню, да. Сардіну ідеально. Ну, не ідеально, но трішки. Ну так. Зараз ми піймаємо рибу. Ще одну. Напишіть в коментарях, чи я, чи я хорошу удочку купив, чи ні. Я вам можу розказати, як це, як ловити мегалодона, але я його ніколи не ловив. Ну, нам треба буде голова акули, ось така може десь удочка, і, і плити, коли і ждати евент, либо коли будуть, либо коли будуть, типа, нажимати сонячні тотеми, іспользувати, і потрібно трішки ждати, поки появиться мегалодон або якась друга риба. Я хочу, щоб мені випала якась дуже сильна риба. Дуже, дуже сильна. Сардіра, це риба така погана. Це, звісно, трішки руська гра, ну. Це руська гра, я попробую переводити все це, що тут я читаю.
Друзі, підпишіться і поставте лайк, будь ласка. І напишіть в коментарях, чи, чи добру я удочку купив, чи ні. Поставте, будь ласка, десять лайків. Зараз, друзі. Друзі, я тут, а тепер мені потрібно ще якусь рибу піймати. Думаю, зараз я словлю якусь. Ладно, друзі, я вам показав, чи це дуже класна риба. Ну, друзі, підпис... підписуйтесь і ставте лайки. Ну, і будемо закінчувати це відео. Всім пока!